Мої вітання глядачам телеканалу "Чернівці". Середа, двадцять перше серпня. Розпочинаємо черговий випуск інформаційної програми «Чернівецький репортер». Говоритимо про найцікавіше, що відбулося сьогодні в місті та області. І для початку короткий анонс. Масове отруєння в буковинському селі. Декілька десятків людей отруїлися на поминках після похорону в селі Шипинці Кіцманського району. Відтепер автобуси із туристичними групами, які перетинають кордон, менше часу стоятимуть у пунктах пропуску. Перевірка документів відбуватиметься за скороченою схемою. В Чернівецькій області оголошено надзвичайну пожежну небезпеку. Причина – тривала спека. Декілька десятків людей отруїлися на поминках після похорону в селі Шипинці Кіцманського району. Як розповіли в санепідемслужбі, подія трапилася сімнадцятого серпня. Наразі в чотирьох людей діагностовано харчову токсикоінфекцію. Ще двадцять осіб госпіталізовано без клінічних проявів хвороби. Всі вони були на поминках в одному з кафе шипинців. Залишки їжі взято на дослідження, результатів поки немає. Власника кафе оштрафовано, сам заклад з неділі зачинено, передає молодий буковинець. Відтепер автобуси із туристичними групами, які перетинають кордон, менше часу стоятимуть у пунктах пропуску. Перевірка документів відбуватиметься за скороченою схемою. Інновація почала діяти з першого серпня. Передбачає вона співпрацю турфірм із прикордонниками. Заздалегідь компанії подають списки туристів, які слідуватимуть автобусом за кордон. Відтак перевірка документів займатиме менше часу. Олександр Хмель з подробицями далі.
Доброго дня. Прикордонний контроль, приготуйте, будь ласка, паспорта на фотографії. Кого діти неповнолітні, доручені.
Щодоби через пункт пропуску Порубне слідують десятки автобусів. Люди йдуть за кордон переважно відпочивати. Ось ці туристи, до прикладу, прямують до Болгарії. Стояти на кордоні довго вони не будуть.
Раніше при максимальній загруженості автобусу п'ятдесят чоловік оформлення даного транспортного засобу здійснювалося від тридцяти до тридцяти п'яти хвилин. Нині п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Поки всіх людей провіряли, поки всіх людей виясняли, то, то зараз це набагато швидше і набагато простіше.
Усе завдяки інновації на кордоні. З першого серпня пропуск організованих туристичних груп у пунктах пропуску здійснюється за новою схемою. Напередодні поїздки турфірми зобов'язали надавати інформацію про кількість людей, яких групами планують перевозити.
На електронну поштову скриньку туристичному оператору необхідно надіслати заявку, в якій вказати організатора міжнародного перевезення та його юридичну адресу, а також туристичного оператора та контактні дані особи, з якою можна зв'язатись. Також вказати державний реєстраційний номер автобусу, орієнтовну дату та час прибуття автобусу в пункт пропуску.
І найважливіше до цього всього обов'язково прикріпити список осіб, котрі виїжджатимуть за кордон. Він має бути стовідсотково вірним, акцентують увагу прикордонники. Інакше при виникненні якихось неточностей групі доведеться стояти невизначений час для з'ясування всіх обставин. До того ж, все в порядку має бути і з документами на дітей.
Інновації ці дуже добре, що вони зараз є, але там треба трошки удосконалювати їх, бо ну, є такі люди, що в той день відмовляться і не їдуть. Це трошечки в сім'ї є маленька проблема, і тоді не, не точний список.
Протягом двох годин після подачі заявки турфірма отримує відповідь з пункту пропуску. У ній зазначать порядковий номер заявки, час прибуття автобуса в пункт пропуску та смугу руху, де проводитиметься прикордонний контроль. Це і буде перепусткою для прискореного перетину кордону, оскільки перевірка документів цієї організованої групи проводитиметься в автобусі за спрощеною процедурою. Олександр Хмель, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Тепер у приватних підприємців третього сектору Калинівського ринку стало на одну проблему менше. Високовольтну лінію, що проходила через весь сектор, відключили. Незабаром демонтують і самі опори, що також розширить територію ринку. Про довгоочікуваний демонтаж, шкоду від випромінювання та домовленості з мешканцями гарячого урбану, через який тепер проходитиме високовольтна лінія, далі у сюжеті.
Продовж восьми років пані Марія працювала під розтягнутими високовольтними дротами. Демонтувати їх не тільки їй, а й усім іншим підприємцям третього сектору Калинівського ринку обіцяли давно. Жінка до того ж зазначає, що випромінювання від них шкодило її здоров'ю. Від сьогодні, так як їх вже почали забирати, голова не болітиме, сподівається підприємиця.
Приходив додому і кажу, постійно і головні болі були, дуже відчувається.
Майже цілий рік дирекція Калинівського ринку домовлялася з мешканцями мікрорайону «Горячий Урбан», щоб високовольтні дроти проходили через їхню територію. Дійшовши компромісу, розпочали демонтаж через третій сектор Калинки. Згодом забиратимуть звідси і опори.
Ця лінія знеструмлена, і всі люди, які торгують під високовольтною лінією, вони вже знаходяться в повній безпеці. Тобто це питання вже закрите, і наступними кроками вже буде саме розвиток Калинівського ринку.
Допоки йшла торгівля на Калинівському ринку, працівники обленерго на величезній опорі обрізали дроти, щоб ті не висіли над головами і у продавців, і, звісно ж, у покупців. Задоволеними такими діями залишились усі підприємці.
Потрібно, тому що дуже багато тут виділялося енергії і нашкодило на здоров'я. Слава Богу, що це вже зробили.
Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівецькій області оголосили надзвичайну пожежну небезпеку п'ятого класу. Причина – тривала спека, яка висушує ґрунти і сприяє швидкому поширенню вогню. Протягом минулої доби в Чернівцях пожежно-рятувальні підрозділи двічі виїжджали на гасіння підпаленої сухої трави. Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій попереджають, зі спалення стерні починається більшість пожеж. А екологи наголошують, нічого, крім шкоди тваринам, такі очищувальні заходи не несуть.
Для того, щоб очистити землю від стерні чи бур'янів, фермери часто підпалюють значні ділянки. На відкритій території у безвітряну погоду вогонь може розповсюджуватися зі швидкістю до чотирьох кілометрів на годину, а у вітряну – до тридцяти. Висота полум'я може сягати двох метрів. Шкідливий дим, який виділяється, несе значну загрозу здоров'ю людей та навколишньому середовищу.
Громадянам потрібно суворо дотримуватися правил пожежної безпеки і пам'ятати, що в таку пору в жодному разі не можна розводити багаття в лісових масивах, не потрібно підпалювати суху траву, адже такі пожежі в екосистемах вони досить швидко поширюються, становлять значну загрозу і потрібно залучити чимало зусиль для того, щоб ліквідувати таку пожежу.
При згоранні сухої рослинності, де якщо гніздяться або дикі качки, або всі пернаті, або звірі різні, згорають, при згоранні знищується повністю флора і фауна.
Дим, що утворюється внаслідок горіння трави, надзвичайно канцерогенний. Вчені дослідили, що у ньому приблизно в триста п'ятдесят разів більше канцерогенних бензопіренів, ніж у димі від звичайної цигарки. До того ж, тонна тліючих рослинних залишків у середньому виділяє близько тридцяти кілограмів чадного газу. Ще одна небезпечна речовина – моноокисел вуглецю. Він є потенційним смертельно небезпечним з'єднанням, оскільки надзвичайно легко прикріплюється до гемоглобіну крові, блокуючи при цьому доставку кисню до тканин організму. Ґрунти також не покращуються внаслідок таких вогненних очищень. Знищується верхній шар землі, в якому перегнивають залишки торішньої трави, і у повітря потрапляють природні мінеральні добрива, які повинні були б підживлювати наступні врожаї. Екологи вже давно звертають увагу сільгоспвиробників на цю проблему.
Розіслано всім головам сільських рад, які є, які є також начальниками штабів цивільної оборони захисту населення, про унеможливлення, про інформування населення, про не спалювання, не, не, не допускати спалювання сухої рослинності. В більшості це люди в кожному в себе в домівці починають прибирання, якось і спалюють цю суху траву чи листя, чим саме наносять шкоду.
Останніми днями рятувальники двічі виїжджали на гасіння сухої трави, що запалала. Наближаються вихідні, а тому працівники служби надзвичайних ситуацій нагадують, з вогнем на природі треба поводитися дуже обережно.
Потрібно вибрати місце подалі від лісових масивів чи сухої трави. Також це місце потрібно огородити. Це може бути, наприклад, каміння або обкопати. Ну і, звичайно, в жодному разі не залишати без нагляду розвинуте багаття.
Для профілактики пожеж рятувальники відвідують найбільш популярні місця відпочинку буковинців, роздаючи їм листівки та пояснюючи правила поведінки на природі. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
першого вересня Державтоінспекція України пропонує водіям увімкнути ближнє світло фар. Про це заявив заступник начальника департаменту ДАІ М В С України на брифінгу щодо попередження дитячого травматизму на дорогах. Працівники ДАІ також обстежать ділянки, які прилягають до територій дитячих і навчальних закладів, та ті, якими проходять маршрути руху шкільних автобусів. За результатами обстежень інформація про усунення виявлених недоліків буде направлена до місцевих органів виконавчої влади. Крім того, правоохоронці перевірять автотранспортні підприємства, заклади освіти та перевізників, які здійснюють організоване підвезення учнів, щодо дотримання ними законодавства в сфері безпеки дорожнього руху. Про це інформує прес-служба департаменту ДАІ М В С України. Нагадаємо, з двадцятого серпня по двадцяте вересня ДАІ проводить загальнодержавні профілактичні заходи «Увага, діти на дорозі». А рятувальники вже розпочали проводити рейдові перевірки по школах краю. Роблять це для того, аби запобігти виникненню пожеж у навчальних закладах. На що звертають увагу найбільше, дивіться далі.
Розпочали рейди працівники служби з надзвичайних ситуацій із Чернівців. Відвідали загальноосвітні навчальні заклади номер п'ять та номер один. Оскільки діти на канікулах, то основні правила пожежної безпеки у школах нагадали вчителям та робочому персоналу.
При проведенні перевірок першочергово звертається увага на забезпеченні первинних засобів пожежогасіння, укомплектованості пожежних щитів, на дотримання правил пожежної безпеки електроустаткування. Практично за серпень місяць у нас охоплено п'ятдесят навчальних закладів загальноосвітніх і п'ятдесят три дошкільних навчальних заклади.
Рятувальники обстежили технічний стан електромережі, наявність евакуаційних шляхів та вимоги до них на випадок виникнення пожежі. Дирекції шкіл вручили пам'ятки, які нагадують правила пожежної безпеки у школі.
Сьогодні у нас традиційна перевірка пожежною частиною. Відносимося ми вже нормально до цих перевірок, оскільки вони в деякій мірі і допомагають нам утримувати приміщення в належному стані. Крім того, що перевіряється кожен рік, оця перевірка надає нам масу відповідей на наші запитання і допомагають в роботі. В нашій школі є спеціальна людина, яка веде питання техніки безпеки, і, зокрема, пожежної безпеки. Є людина, яка закріплена відповідальною за належний стан пожежної безпеки в школі. І цьому питанню ми надаємо надзвичайно велике значення.
У навчальних класах та кабінетах слід розміщувати лише необхідні для забезпечення навчального процесу речі, а кількість парт у класі не повинна перевищувати гранично допустимої норми. На цьому також акцентували свою увагу рятувальники. Олександр Хмель, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І до новин спорту. В Чернівцях стартує юнацький футбольний турнір «Чотири регіони для Європи». Участь беруть чотири збірні. Конкуренцію Україні складуть команди з Франції, Німеччини та Румунії. Наразі відбулося урочисте відкриття турніру. Гратимуть футболісти на стадіоні «Олімпія», тренуватимуться ж на полях Мальви, Юності та Чернівецького багатопрофільного ліцею. Змагання триватимуть три дні – з двадцять першого по двадцять третє серпня. Крім футболу, в рамках спільної заяви «Чотири регіони для Європи» також проведуть молодіжний танцювальний проект. В наступному випуску чернівецький репортер розповість докладніше про ігри між юнацькими збірними. Чекайте репортаж з місця події. А вчора в Чернівцях відбувся турнір з волейболу серед команд ветеранів. Змагання вже стали традиційними та присвячені Дню Незалежності України. За звання переможців боролися шість команд ветеранів з Буковини, серед яких були й тріумфатори всесвітніх ветеранських волейбольних ігор в Італії. Волейбольний турнір пройшов у спорткомплексі ВАТ «Чернівецький цегельний завод номер три». Місце обрали не випадково, адже колишній керівник підприємства Василь Ватаманюк по праву вважається хрещеним батьком буковинського волейболу. Переповнювали емоції і учасників турніру. Ветерани пригадують, край дав спортивній Україні чималу кількість видатних волейболістів та тренерів.
Головне грати, участвувати, щоб не сидіти вдома коло телевізора. І так же саме молодь повинна займатися спортом, тому що молодь сидить біля телевізора, ігри грає, а потім нічого не можуть фізично зробити. Треба рухатись. Спорт – це довголіття і здоров'я.
Участь в змаганнях взяли й переможці всесвітніх ветеранських волейбольних ігор. Як запевнив організатор турніру Леонід Гончарук, спортсмени, незважаючи на свій вік, перебувають в чудовій фізичній формі та можуть позмагатися навіть з молоддю.
Ми вирішили, що має продовжуватися турнір. Волейбол дає сили і натхнення. І хай молодь дивиться, що не тільки треба біля комп'ютера горбатитись, а треба і на повітря виходити і спортом займатися.
В рамках змагань ініціатора волейбольного турніру Леоніда Гончарука привітали із сімдесятилітнім ювілеєм, а також вручили квіти та цінні подарунки вдовам волейболістів.
Ніхто тобі не каже, що не треба грати.
Серед них і вдові батька волейболу на Буковині Василя Ватаманюка. Олександр Коркоїл, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Це все на сьогодні. Про розвиток подій дізнаєтеся із наступного випуску новин. Дивіться нас у звичний для вас час на телеканалі Чернівці або на нашому офіційному сайті ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюся. Хай щастить!